Добрий день, любі вихованці! Сьогодні у нас друге заняття, на якому ми продовжимо робити ляльку-оберіг для близьких і рідних нам людей. На минулому занятті за допомогою ось таких картонок та за допомогою ниточок, які ми з вами мали, ми вже зробили з вами заготовки для самої ляльки. Ось маємо таку заготовку для тільця, маємо таку заготовку косички, ручки і пояс, які потім нам знадобляться, щоб зібрати ляльку докупи. А сьогодні ми будемо робити одяг для нашої лялечки. Одяг у нас буде жовто-блакитного кольору. Є ось такі ниточки жовті і отакі ниточки голубі, за допомогою яких ми будемо робити. Якщо нитки трішки товщі, то менше будемо робити обертів. А якщо ниточки тоненькі, то будемо робити обертів більше. Тож беремо для початку ось таку жовту ниточку, за допомогою якої зараз будемо наматувати її на картонку розміром 10 на 10 см. Закріпили ниточку і зробимо 40 обертів або 50. Ниточка трішки товща, чим звичайна нитка 40 розміру. Це якщо муліне, то теж ми робимо менше обертів. Старанно наматуємо, не притягуємо ниточку, щоб вона свободно рухалася по нашій картонці. Ось так намотали ниточки, зробивши 40 обертів, щоб платтячко получилося у нас таке гарненьке, пишненьке. І за допомогою ножиць обрізаємо нитку. Далі беремо заготовлену нитку, за допомогою якої будемо скріпляти нашу мотанку. Зараз зсовуємо з картонки, зсовується дуже легко, бо ми з вами зробили її такою слизькою, обмотавши скотчем. І за допомогою ось цієї ниточки робимо декілька обертів і закріплюємо нашу отаку мотанку. Я вам казала, що треба зробити наприкінці два вузлика. Один і потім ще один вузлик. Ось так робимо. Один, а потім іще один. І за допомогою двох вузликів затягуємо. Ниточку не обрізаємо, залишаємо її так, як вона є. І далі розпускаємо наше платтячко. Тобто з центру закріпили і ось тут їх розрізали. Ось вийшло отаке з вами дійство. І отакий кусочок нашого одягу. Бачите? Ну, а тепер точно так же зараз зробимо з вами голубий. Зробили ми 40 обертів і тепер стягуємо з картонки. Відрізаємо ниточку, щоб вона була трішки прочніша, можемо її скласти навпіл, 80 см відрізали і ось тут її закріпили. Додаючи сили, притягуємо, щоб гарненько-загарненько закріпити. Зробили один вузлик, потім зробили ще один. І наприкінці робимо з двома ось так один намотуємо, потім намотуємо ще один і притягуємо. Ниточки не обрізаємо, залишаємо тут і розпускаємо наше платтячко. Де змотали, тут беремо по центру, натягуємо донизу і розрізаємо. Розпустили. Все і зайве відрізали, як я казала, це все, що зайве, це все, що накопилося під час, коли ми робили зайве, непотрібне. Подумали гарненько про тих, кому робимо, і зробили ось таку заготовочку синю. Ми з вами вже маємо синю і маємо жовту. Обрізали залишки і ось маємо заготовку для нашого платтячка жовто-блакитне.
Дуже така цікава вийшла у нас лялька. І хочу показати, я заздалегідь готувалася і зробила точно такі платтячка, тільки ниточки у нас тонші. Тобто це я зробила такі, а це ми зробили ось такі. Є джинсові нитки, називаються вони. Ну, але можна взяти обикновенну сороковку і з неї намотати. Ну, коли будемо робити з сорокової нитки, то обертів просто треба зробити трішки більше. Десь до 60-80, щоб платтячко було більш пишним. І ось будемо робити ось таку чудову, красиву лялечку. Ми з вами зробили всі заготовки, які нам потрібні. У нас є одяг, у нас з вами є тільце, у нас є ручки, поясочок і косички. А платтячка ми зробили два. Коли будемо збирати, то можемо її одягнути ось в такі кольори, або ось одягнути ось в такі кольори, щоб вийшла красива-красива лялька. Пояс, я хочу сказати, можна зробити отакий із льняних ниток, які ще називаються джутові нитки. Або можна якось на цій лялечці видно, я сплела із жовто-блакитних ниточок. Тобто об'єднала і сплела отаку косичку. Теж виглядає дуже-дуже симпатична лялечка. Ну ось, ми з вами зробили все, що хотіли. І хочу з вами нагадати, що на наступному занятті ми будемо збирати ляльку. Але хочу вам сказати, що збирати ляльку треба від початку до кінця, не перериваючись. Тобто, якщо почали її робити сьогодні, то сьогодні ми її повинні і до кінця завершити, щоб вона була готова. І ще хочу сказати, що якщо ви хочете цю лялечку вдома повісити як оберег, то треба ось отут на голівку, ну, зробити таку ниточку, вставити і потім підвісити. Ні в коєму разі не можна прикручувати до шиї і вішати її. Ні, тільки ось отут за косичку можна буде її повісити, підвісити, щоб вона висіла і оберігала нашу родину. Хочу сказати, що така лялечка-оберіг у мене є в моїй кімнаті, яка мені дуже-дуже допомагає. Не знаю, чи лялька мене оберігає, чи я оберігаю ляльку, але якось у нас з нею склалося. Тож, дякую вам за зустріч. Ви молодці, що заходите, спілкуєтеся зі мною. До побачення!